Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight на цоколь D1 D2S з вбудованою каншиною. Артикул даного комплекту 13591. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все знаходиться. Упаковано. Тут у нас два перехідники йдуть ось такі. І також дві LED-лампи з блоком управління. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 50 Вт. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі також є дві системи охолодження: активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Колірна температура в даних лампах заявлена 6000 Кельвін, тобто у нас буде чисте біле світло. Хочу зазначити, що обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також, як заявляє виробник, потужність світлового потоку в даних ламп 8000 люмен. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.